Бачиш, цей за край губи зацепився, цей буде жити. А якщо маленький зажре, то він здохне. Тому, якщо ти хочеш, я тобі можу цього віддати.
Да не, он слишком большой.
Ну давай, якщо маленький, я як крикнув якесь условне слово. Яке тобі слово крикнув?
Окунь давай.
Окунь, хорошо. Головне, щоб не подумали, що я психічно хворий. Нема за що.
Не мешали, не ходили.
Та вони мені не мішають, ви займайтеся своїми справами. Якщо будуть мішати, я скажу. Ну давай вже. Дзьобало, дзьобало. Ух ти! Плотва. Третя за сьогодні. Насадка дуже обільна. Пучок мотиля такий 8 штук. Той 10 здорового. І дві пінки. Отака насадка здоровенна. І гачок на 0,148 жилці отакий. Дев'ятий номер теж великий. Годівничка 100 грамів, вон багато пінки, нарізаний червоний, мотиля даю з такими ґрунтозачепами. Ну і снасть стандартна. І дистанція 34 метри. Якраз секундомір 3 хвилини. Ось. Зараз вже без 5 12. А почав рибалити я десь о 10, 10:30, 10:15. Ух ти!
Схоже на основну сьогоднішню рибу. Так. Ось бачите, хто клює. Оце 15-та риба. Це дві плотвички було. Ота перша і перед нею ще була. А то окунці. Але трошки більше, ніж оці. Чим оцей. Це маленький. Взяв не той екстрактор. Вітер північний, сльози течуть. Знаходжуся між шостим і сьомими сходами на набережній. Хоч уже середина травня, але через північний вітер доволі прохолодно. Рибалок було 3 чи 4 людини. Особливо ніхто нічого такого не ловив, однак одного лящика один казав, що піймав. Я не бачив, але він казав, що один був зранку. Ну, от бачите, насправді доволі довго цього окунця довелося чекати. Смикало, смикало і в кінці кінців більш-менш клюнув. Але для того, щоб їх ловити, цих окунців, у мене оце корице, воно було на початку повне хробака дендрабени. І я його весь порізав. Бачите, вже помив, підсушив. І почали клювати окунці. Я спеціально вибрав таку дистанцію. Чому? Тому що дуже сильна течія. І от зараз навіть 100 грамів оці, ви бачили, годівничка велика. І все одно її на цій дистанції теж підносить. Я все ж таки хотів перевірити, чи є тут риба, і піймати більш-менш адекватну рибу, тому обрав дистанцію, на якій ці ось 100 грам зносило, але десь вона зупинялась, і я добре годував і нарізаним хробаком, і нарізаним опаришем, і пінки багато давав, і мотиля, бо в мене мотиля теж тут нормально. Тобто ці вже майже 2 години Я попрацював непогано. Насправді, друзі, 3 хвилини я, звісно, сьогодні не сиджу. Я чекаю і 10 хвилин, інколи 12. 3 хвилини – це для мене більше такий як відрізок, щоб я взагалі розумів, що відбувається. І ось я інколи відчуваю, як риба клює на падінні, можливо, якась дрібна плотва або чахонь стоїть. Але я не хочу її ловити, я хочу піймати все ж таки рибу більш-менш адекватну. От зараз спробую ще нарізку. Опариш, трохи пінки і мотиля. Бачите? Бо все ж таки хотілося б хоч когось побачити тут адекватного. Звісно, не з людей, а з риби. Ось така жижа. Ну ось, але я відразу переб'ю. Ось 3 хвилини знову пройшло. Корм коричневого кольору, але насправді він от здається ніби сухий, але насправді він такий дуже липкий і інертний. Тобто на дні він лежить, він фактично там нічого в ньому не спливає. Це вже я півтазика відразу викинув, це вже тазик, тобто доволі багато корму пішло. Тому я впевнений, що на дні там є ще. Ну і бачите, пінки багато всього. Три опариші пробував, два пробував. Ось якраз на два дрібна плотва клюнула. Ну, на три я декілька разів пробував, ніхто не клював. На червоного, поки він був, пробував, теж окунці клювали. Ну, повідець зараз знову метровий поставив, бо перед цим за що зачепив, відірвав.
Але 0,148 жилка і 9 номера гачок. Гачок сам по собі доволі тоненький, але міцний, тобто він не важкий. Ха-ха. Дивіться, плотвичка яка. <laughs> Невеличка. Я після того, як підрізався, піймав ще пару окунців невеличких. І кльов все одно активніший став, трошки активніше. Не скажу, що там прям так клює, однак трішки краще. Ось, бачите, там все і мотиль, і пінка, все злипається. Ну, йо-майо. Клювання не було, але на потяжці клюнув такий здоровенний окунь. Мене хлопці тут от щось фарбують, один просив окуня кинуть його в акваріум. Але я боюсь, що це великий. Він сказав, маленький як буде. Малесенький. І повідець перетерся.
Але ще я йому кажу, що тобі треба окуня такого, щоб він не сильно зажрав. Бо цей, що сильно зжере, так або гачок треба залишати з ним, або він здохне. Ну, цей відірвався з гачком, то хай пливе. Але я вже скоро збиратимусь, бо от я 3 години прорибалив, може навіть трошки більше, ніж 3. Не, десь 3. Я вже перепробував декілька варіантів. І крупної риби все ж таки не було. А окунці оці вони на нарізку підходять. Як клюнуло. А, за що зачепив? Давай, давай, іди сюди. Знову мордатий. <laughs> Ай, класна риболовля сьогодні. Бачите, знову такий же окунець, такий дуже гарний. Так, і це у нас 21 рибка, бачите? Все чітко. 13:23. Я фактично прорибалив десь 3,5 години. Піймав 21 рибу, з яких 18 це окунці і 3 плотвички. Тому, на жаль, не вийшло піймати нічого сьогодні такого більш-менш адекватного. Але Принаймні перевірив, принаймні знаю. І насправді риболовля вийшла доволі цікава. Цікаво, що з 20 риб, бачите, майже весь окунь, лише 3 плотви, велика біля насадка, і він потрошку клював. Були ось такі, раз за, може, в 3 більше, це максимальний був. А в основному це отакі плюс-мінус. Тому, друзі, поки що така риболовля тут, в цьому місці. Можливо, варто спробувати зранку. Однак вже треба пробувати, бо якщо колеги піймали ляща, то я впевнений, що можна буде піймати 100% більш-менш гарну рибу. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.